Фізкульт, привіт! Сьогодні ми будемо з вами займатися і здоров'я набиратися, щоб ми були міцними, показали, якими міцними, і ніколи не хворіли. Ой,
Ой, яке гарне ліжечко.
діти, дітки, хто ж це до нас прийшов? Ми тут з вами будемо фізкультурою займатися. Хто це прийшов до нас? Я знаю, це не хочуха. Не хочуха. Ти ж прийшов до наших діток у садочок, щоб ми були сильними, щоб ми були справними.
І що?
І ми дуже любимо фізкультурою займатися.
А мені це не треба. Моя фізкультура. Я краще ляжу і посплю. І здоровий сон – це запорука здоров'я. А ви що хочете, те й робіть. Бо мені треба та ваша фізкультура.
Ні, дітки, ми з вами давайте зараз нашому нехочухі покажемо зарядку, як ми можемо робити.
Так салат. Ну, на ноги.
Покажемо?
Да.
Так!
Заряд.
Я не хочу спати, книжечки читати, ліжко застеляти, теж не хочу я. Хочу я співати, грати, танцювати, не, не, не хочу я. Не, не, не хочу я. Я не хочу, ха, не хочу, ха, бо заклала мені вуха, не хочу, ха, не хочу, ха, не хочу, ха я.
Вушка!
Не хочу, ха, не хочу, ха, бо заклала мені вуха, не, не, не хочу, ха я. Не, не, не хочу, ха я. Я, я не хочу знати, літери писати, цифри рахувати, теж не хочу я. Хочу я співати, грати, танцювати, не, не, не хочу, ха я. Не, не, не хочу, ха я. Я не хочу, ха, не хочу, ха, бо заклала мені вуха, не хочу, ха, не хочу, ха, не хочу, ха я. Не хочу, ха, не хочу, ха, бо заклала мені вуха, не, не, не хочу, ха я. Не, не, не хочу, ха я. Я.
Сюда. Давай, иди, иди. Раз, Даєш. Підеш долонечки, молодець.
Мені м'ячик передавай.
І піднімаєш ручки, раз, до наших долонечки. О, Катюша, молодець. Коли тобі з нашими дітками займатися фізкультурою?
Так, сподобалось. Тепер я буду спортом займатися, бігати, стрибати, їсти корисну їжу, цукерки, тортики. Що там ще корисне?
Ні, це не корисно, це не корисно.
Фастфуди.
А корисно овочі, фрукти, молочко, да, дітки?
Угу.
Ягоды. Да.
Я.
Ягоды.
Ягоди, да?
И каши.
Так що розумій, не хочухай.
И лук.
Добре, буду їсти корисну їжу.
И еще цибуля. А конфетку конфетку можно.
Тільки одну. Буду багато спати, їсти, нічого не робити. Дякую вам, дітки, за те, що допомогли мені стати дорослими, здоровими.
Поплескаємо, поплескаємо, поплескаємо.
До наступних зустрічей!
Знають це дорослі діти, втратить легше, ніж знайти, щоб здоров'я не згубити, його треба берегти.
Хто здоров'я поважає, дбає той про майбуття, той в руках життя тримає, бо здоров'я є життя.
Будь здоровий, будь здоровий, будь здоровий, будь. Будь здоровий, будь здоровий, будь здоровий, будь.
В світ народжуються діти, долі, щоб свою знайти. Їм нема коли хворіти, треба вгору їм рости.
Тож на серці хай запише дітвора слова прості, що здоров'я найцінніше за усе, що є в житті. Будь здоровий, будь здоровий, будь здоровий, будь. Будь здоровий, будь здоровий, будь здоровий, будь. Будь.